Сенат проголосував за виділення шістдесяти мільярдів Україні. Що далі? Як розгортаються події на кордоні із Польщею? Про це та пожежу на заводі МіГ у Москві далі у випуску «Несеться». Сенат США підтримав законопроєкт про міжнародну допомогу на суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Він передбачає і фінансування для України, Ізраїлю та Тайваню. Утім, в проєкті немає частини, що стосується дискусійного питання про південний кордон. Нагадаю, початковий проєкт заблокували республіканці. Отже, при мінімально необхідних шістдесяти голосах за проголосували сімдесят сенаторів проти двадцять дев'ять. Сенат працював усю ніч, понад шість годин тривали виступи. Але це ще не означає, що Україна вже гарантовано отримає американські гроші. Це один з етапів. Що далі буде відбуватися із законопроєктом, розкажу трохи пізніше. А зараз про те, що зрештою Україна може отримати. Законопроєкт в частині України залишився без змін. Він передбачає понад шістдесят мільярдів доларів допомоги. З них майже двадцять мільярдів піде на поповнення запасів Пентагону, який віддав власне озброєння та техніку на потреби українського війська. Ще й майже чотирнадцять мільярдів підуть на закупівлю американської зброї та боєприпасів, п'ятнадцять мільярдів на іншу підтримку США, зокрема військову підготовку українських військових. Лідер більшості в Сенаті США Чак Шумер після голосування зазначив, що цим законопроєктом Сенат дотримав свого слова перед українцями, які відчайдушно потребують постачання та боєприпасів. Цей законопроєкт Чак Шумер назвав одним з найбільш історичних і важливих, які коли-небудь проходили через Сенат.
Сьогодні ми змусимо Володимира Путіна пошкодувати про той день, коли він поставив під сумнів рішучість Америки.
Today, we make Vladimir Putin regret the day he questioned America's resolve.
Але це ще далеко не все. Перш ніж його зможе підписати президент Байден, законопроєкт повинні схвалити обидві палати Конгресу США. У нижній палаті представників більшість у республіканців. І на цьому етапі можуть виникнути проблеми, адже висунути пакет на голосування має спікер-республіканець Майк Джонсон. А він вчора натякнув, що може цього і не зробити. Джонсон розкритикував текст проголосованого Сенатом пакетного законопроєкту через те, що з нього виключили положення про безпеку кордонів. Заяву спікера наводило видання The Hill, а його слова розцінили як налаштування не виносити проєкт на голосування у Палаті представників. Далі процитую заяву Джонсона. За відсутності жодних змін у прикордонній політиці від Сенату, Палаті представників доведеться продовжувати працювати над цими важливими питаннями на власний розсуд, Америка заслуговує на краще, ніж статус-кво Сенату. Водночас радикальне крило республіканців ще раніше анонсувало Джонсону: якщо законопроєкт їм не сподобається, вони спробують усунути спікера з посади. Утім, лідер більшості в Сенаті США Чак Шумер все ж вірить, що якщо спікер Джонсон винесе цей законопроєкт на розгляд Палати представників, документ пройде голосування з такою ж потужною двопартійною підтримкою, як і в Сенаті. Що ж, спостерігаємо за ситуацією навколо виділення допомоги від США і надалі. Тим часом польські фермери заблокували вже шостий пункт пропуску на кордоні з Україною. Корчова, Краківець, повідомили сьогодні у Держприкордонслужбі України. Блокада розпочалася близько другої дня та мала тривати годину. Таку інформацію українські прикордонники отримали від польських колег. Мітингувальники блокували рух вантажівок, що прямують в Україну, а пасажирський транспорт проїжджав без затримок.
Станом на ранок на всіх цих п'яти напрямках на території Польщі в бік України в чергах перебувало тисяча двісті п'ятдесят вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пунктів пропуску Ягодин та Рава-Руська. Наголошую, що блокується саме вантажний напрямок. На щастя, інші категорії транспортних засобів, зокрема легкові автівки, автобуси, кордон перетинають безперешкодно як в бік України, так і в бік Польщі.
Встановили фішки по типу імпровізованого блокпосту, і отак от вже починається це останній круг, не доїжджаючи до пункту пропуску, починаються стояти українські водії. Колейка дуже десь приблизно п'ять кілометрів до іншого кругу, і там вже починає поліція зводити всі, всіх перевізників на сторону і забивати паркінги нашими перевізниками. За моєю спиною зі сторони України також стоять вантажівки, і їх не впускають на територію Польщі. Тобто вони проїхали польський кордон, але протестувальники їх просто не пускають.
А щодо розсипаного на дорогу українського зерна з трьох вантажівок, то за цим фактом окружна прокуратура польського міста Хелм розпочала розслідування. Нагадаю, це сталося перед пунктом пропуску Ягодин-Дорогуськ, де триває акція протесту польських фермерів. За даними поліції, учасники акції протесту на кордоні зірвали митні пломби з трьох вантажівок, які їхали з України в Литву, в результаті чого зерно частково висипалося на дорогу. За попередніми підрахунками, з вантажівок висипалося три тонни зерна. За даними польської прокуратури, розслідування розпочато за двома напрямками – знищення майна та порушення митної безпеки.
Винним може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Поки опитують свідків та документують фури, сказала речниця окружної прокуратури Агнешка Кепка. На псування українського зерна на кордоні відреагувало посольство України у Польщі, засудив дії польських фермерів також міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. А сьогодні на дії польських страйкарів відреагував і міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський попросив вибачення за те, що польські фермери розсипали українське зерно, але водночас попросив зрозуміти їхню надзвичайно складну ситуацію. Профільний міністр не схвалює форму протесту на українсько-польському кордоні, але пояснив, що до такої форми часто вдаються фермери в різних країнах. Напередодні весняно-польових робіт у них немає грошей на купівлю добрив та засобів захисту рослин. Важко не зрозуміти їхній відчай, сказав міністр сільського господарства Польщі. Сікерський також повідомив, що тривають технічні розмови з українським міністром сільського господарства щодо умов торгівлі, які б обмежили наплив товарів, що дестабілізують агропродовольчий ринок Польщі.
Треба розібрати все ж таки, чого саме українське збіжжя так бентежить аграріїв польських. Чому тричі більше російського збіжжя йде транзитом через Польщу, воно їх не бентежить. Я думаю, що тут питання більше не тільки економічної безпеки нашої країни, яка воює, а економічної безпеки Європейського Союзу. Європейський Союз мав би прийняти фінансові санкції до Польщі за те, що вона це допустила.
А у Москві палало на території заводу на Ленінградському проспекті. За повідомленням телеграм-каналу «База», цей завод як конструює, так і ремонтує винищувачі носії кинджалів, якими Росія завдає ударів по території України. За попередніми даними, пожежа виникла у реконструйованому цеху, прибудованому до чинного корпусу заводу. Загоряння сталося на другому і третьому поверхах будівлі. Утім, згодом у телеграмі «База» з'явилося оновлення. Цех не використовувався на потреби заводу, його продали під забудову. Російські підконтрольні Кремлю медіа взагалі пишуть, що територія колишнього заводу «МіГ» була продана кілька років тому через нібито припинення виробництва. А загорянь на території підприємств Ростеха, що працюють, не фіксували. Але повернімося до загоряння у цеху. Пожежу гасили кілька пожежних бригад, адже був ризик переходу вогню і на інші будівлі виробництва. Наразі російські телеграм-канали повідомляють, що відкрите горіння біля заводу МіГ ліквідували. Але покрівля продовжувала тліти. Її розбирали вже пожежники. Заводи ці приміщення, вочевидь, задіяні і мають безпосереднє відношення до постачання комплектуючих до військово-космічних сил держави-агресора. Що стосується наслідків, а також продовження цих інцидентів, то інформація збирається та уточнюється. Про це розповів в ефірі телемарафону представник Головного управління розвідки Андрій Юсов.
На цьому буду завершувати випуск, але уважно і надалі слідкуємо за ситуацією на кордоні та подальшим голосуванням за виділення шістдесяти мільярдів доларів у США. Усі оновлення будуть на нашому каналі.